Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Дякую всім за підтримку нашої Софії коментарями, а нашу донатну ініціативу вподобайками. Минулого разу ми з вами згенерували чотири тисячі сто сімдесят гривень. Ви наклацали чотириста сімнадцять вподобайок, а ми помножили на десять і отриману суму відправили в фонд дитячої лікарні «Охматдит». Продовжуємо цю справу і надалі, тому лайкайте активніше. Ми хочемо спрямовувати якомога більше грошей на Збройні Сили України. Сьогодні для мене особливий випуск. Нарешті я можу презентувати вам новий бренд в Україні. Та-да-да-да! Зустрічайте THEWATCH Doxa! Ви знаєте, ми регулярно отримуємо запити на певні бренди, яких в Україні нема, чи вони є, але представлені якось криво. Я відверто вам скажу, ми багато чого хочемо провести. Але це зовсім не так просто, навіть якщо у вас є валіза грошей та відро амбіцій. Тому поява Doxa для нас – це справжня подія. Бо це не просто бренд, а дійсно трушна дайверська історія. Більш того, сі і о Doxa Ян Едоч прямо каже, що не буде змінювати стратегію і додавати іншу стилістику, окрім дайверської. Бо це база, ґрунт і основа бренда. Ну а ґрунт і база нашого YouTube-канала – це обов'язково розказати вам історію Doxa. Тому давайте вже починати. Бренд Doxa був заснований в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році Жоржем Дюкомуном. Пан Дюкомун був одним з тринадцяти дітей в сім'ї, що означало, що працювати було потрібно змалку. Саме це він і зробив. У дванадцять років він почав навчатися у відомого годинникаря, а в двадцять один рік, виходить, вже заснував підприємство. Я ж у двадцять один рік думала, як зекономити грошей на нові туфлі на підборах. Компанія доволі швидко досягла успіху і мала понад двісті співробітників у майстернях, розташованих в Ле-Локлі. До речі, Жорж Дюкомун був не тільки бізнесменом, а й трошки меценатом. В тисяча дев'ятсот дванадцятому році він придбав Шато де Мон, будівлю в стилі Людовика шістнадцятого, яка датується кінцем тисяча сімсотих років, зніс ферму та її прибудови та озеленив сади в англійському стилі. Після смерті Дюкомуна в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році замок перейшов до його доньки Елен, яка продала його місцевій владі Ле-Локля в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. А влада, своєю чергою, створила музей годинникарства у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Приблизно в той самий час, коли пан Дюкомун придбав і трансформував Шато де Мон, його компанія отримала перші нагороди за свої кишенькові годинники на всесвітній виставці в Бельгії в тисяча дев'ятсот п'ятому році. А в тисяча дев'ятсот шостому році антимагнітний годинник Doxa отримав золоту медаль на всесвітній виставці в Мілані.
У тисяча дев'ятсот сьомому році Жорж подав патент на вісьмиденний калібр Doxa, який став стандартним обладнанням гоночних автомобілів Бугатті і промисловим стандартом. Згодом Doxa зосередилась на виробництві якісних годинників, але за помірною ціною. Тож компанія почала використовувати принципи масового виробництва, які були розроблені в США. Я так думаю, що ця історія може бути трошечки пов'язана якраз з промисловим шпіонажем. Але це буде іншою темою випуску, який я зроблю, як і обіцяла. Так от Doxa виробляла багато простих механізмів великими партіями, однак при цьому давала можливість персоналізувати клієнтам годинники. Наприклад, наносити на корпуси сцени полювання, сафарі, авто, повітряні кулі, коней, коротше кажучи, будь-які примхи майбутніх власників. Окрім персоналізації, така робоча концепція дозволяла бути гнучкими та швидко реагувати на зміни тенденцій та адаптуватись до мінливих ринкових умов. Навіть ранні годинники Doxa були водостійкими завдяки партнерству з Франсуа Боргелем, який мав патент на пило та водонепроникний корпус годинника. Якщо ви дивилися випуск про історію дайверських годинників, то це ім'я вам знайоме. Якщо ні, рекомендую той випуск подивитись, він крутий. Конструкція Боргеля була герметичною завдяки системі корпусів, що з'єднуються гвинтами. Ті моделі Doxa мали корпуси з кількома патентами, включно з найважливішим – задньою кришкою, що загвинчується, відомою як десятикутний корпус. Годинникарям вдавалося відкрити ці корпуси набагато легше, ніж інших годинників тієї епохи, за допомогою простого інструменту, що нагадував гайковий ключ з десятигранним отвором на головці. Вразливою зоною корпуса був отвір для штока заводу збоку, куди могла б легко потрапити вода, особливо, якщо заводна головка трохи виступала за корпус. Тож корпуси мали запатентований пробковий ущільнювач, який робив цю частину корпусу водонепроникною та пилонепроникною. Окрім цього, ті корпуси були й антимагнітними завдяки внутрішній клітці Фарадея, яку створював циферблат, кільце навколо механізму та пилозахисний ковпачок між механізмом і задньою кришкою корпусу. Але, звісно ж, найбільш суттєва частина історії та популярності Doxa пов'язана не просто з водостійкими, а саме з дайверськими годинниками. В міру того, як підводне плавання розвивалося від рекреаційного до професійного, дайвери почали стикатися з новими, досі невідомими проблемами. У суворих умовах годинники вийшли на межі своїх можливостей, тож відділи науково-дослідних робіт у Швейцарії і Японії почали експериментувати з кращими і ергономічнішими корпусами, надійнішими калібрами, люмом, читабельністю циферблатів, міцнішими ремінцями і браслетами та й таке інше. Ну а чим Doxa гірше? Значну роль в розробці дайверів Doxa зіграв пан Урс Ешле, який був керівником операційної діяльності компанії в шістдесятих роках. Він працював в Doxa з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого по тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік, а в шістдесят четвертому році саме він ініціював проект дайверського годинника.
Він вирішив почати з нуля, а не копіювати інших виробників, тому створив дослідницьку групу з кількох професійних водолазів, серед яких був відомий французький дайвер Клод Веслі. Ціль групи була доволі проста – розробка першого доступного за ціною спортивного дайверського годинника для любителів і професіоналів. Перше, що вони зробили, це вибрали масивний корпус тонно з нержавіючої сталі. Габарити корпусу значно перевищували звичайні розміри типових корпусів годинників того часу. Цей тип корпусу забезпечував посилений захист і був розрахований на удари корпусу під водою, наприклад, об морські скелі, а також захищав заводну головку годинника. Для підвищення надійності Doxa також вирішила встановити механізм із повільним обертанням ротора автопідзавода. Щоб розв'язати проблеми читабельності під водою, з якими стикались багато інших брендів, пан Ешле застосував тристоронній підхід. Він запропонував використовувати яскравий кольоровий циферблат із великими світловими маркерами, з найбільшою кількістю тритію, яку досі не бачили на циферблаті годинників, у поєднанні зі стрілками особливої форми. Годинникову стрілку, яка не мала аж такого значення під час занурення, зробили дуже короткою і збільшили хвилинну стрілку, що є життєво важливою. Читабельність годинника вирішили перевірити в озері Невшатель. Дослідницька група протестувала кілька яскравих кольорів циферблата, і на базі цих польових експериментів було доведено, що помаранчевий колір є найяскравішим і найкращим для читання на глибині тридцять метрів під водою. Тому, в принципі, очевидно, що перший дайверський годинник Doxa матиме помаранчевий циферблат, на відміну від консервативних пропозицій від конкурентів, які пропонували годинники з чорним циферблатом. Наступним був безель, оскільки це єдиний елемент дайверського годинника, яким дайвер керує під водою. І перш за все, саме він був гарантією його безпеки. Таким чином, розробка ідеального безеля була першорядною справою. Безель вирішили зробити односпрямованим, щоб запобігти будь-якому випадковому руху, який міг вплинути на результат занурення, наприклад, випадково збільшити час перебування під водою. Край безеля зробили таким, що нагадує пилу, для оптимального зчеплення в рукавичках або мокрими руками. За пропозицією Клода Веслі, Урс Ешле поїхав до Каліфорнії та зв'язався з Жаком Кусто, головою компанії ю ес Divers, яка була найбільш передовим постачальником високотехнологічного обладнання для дайвінгу. Разом вони розробили шкалу на безелі, яка вказує дозволений час занурення для дайверів відповідно до глибини у футах або метрах. Таблицю відповідності на безелі годинника взяли безпосередньо з таблиці, яку використовують військово-морські сили США. Таке рішення дозволяло дайверу з першого погляду побачити не лише годинникові мітки, а й відповідні глибини, на яких він міг перебувати перед декомпресією. Це був значний крок вперед для дайверів, яким до того часу доводилось запам'ятовувати арифметику, що пов'язує час занурення та глибину. Але чому це важливо? Кожна глибина має відповідний максимальний період часу, який водолаз може провести там, перш ніж йому доведеться зробити паузу для декомпресії, коли він повертається на поверхню.
Тому що чим довше він залишається на глибині, тим більше стисненого інертного азоту поглинається тканинами. Потім дайверу потрібно буде робити зупинки на різних глибинах, щоб дихання вивело надлишок азоту з тканин. Якщо цього не зробити, існує ризик потрапляння залишкових бульбашок у суглоби, легені та хребет. Фундаментальний принцип безеля, який винайшла Doxa, полягає в тому, що він визначає межу, яку не можна перевищувати, якщо дайвер хоче уникнути декомпресійних зупинок. Тому він відомий як безель без декомпресії. Під час занурення просто потрібно встановити нульовий маркер навпроти хвилинної стрілки, і шкала покаже, коли потрібно спливати на поверхню для глибин від шістдесяти футів до ста дев'яноста футів. Останній, але не менш важливий елемент нового дайвера Doxa – браслет Експандро з гнучною пряжкою, який легко адаптувався до розміру зап'ястя. І ось нарешті в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році був представлений Doxa Sub триста з помаранчевим циферблатом. Несподіваний успіх моделі відбувся завдяки чудовій роботі пана Ешле та його команди, а активна співпраця з Жаком Івом Кусто підштовхнули кампанію до вдосконалення Sub триста. Тож Doxa разом з Rolex розробила гелієвий випускний клапан. І хоча заявку на патент подав Rolex в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, їхня модель Sea Dweller з клапаном стала доступною для широкого загалу лише в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. А от Doxa випустила в маси свій годинник Sub триста T Conquistador з гелієвим клапаном раніше, в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Компанія ю ес Divers була настільки задоволена Sub триста, що стала ексклюзивним дистриб'ютором годинника в Сполучених Штатах і розмістила свій логотип Aqualung прямо на циферблаті. Його можна було побачити на зап'ясті майже кожного дайвера команди Calypso Жака Іва Кусто тієї епохи, разом із хронографом Sub двісті T Graph з колонним колесом. У рамках військового партнерства зі швейцарською армією Doxa розробила спеціалізований годинник армії, який вперше вийшов на ринок в шістдесят восьмому році. Він мав чорний корпус, чорний безель із чорною вставкою та піщано-бежевий циферблат. Він став одним із найпопулярніших вінтажних годинників бренду. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році годинники Doxa Sub стали офіційними годинниками елітного водолазного підрозділу швейцарської армії. У той час десь сто п'ятдесят годинників Sub триста T Professional були на руках дайверів швейцарської армії. До речі, в дві тисячі двадцять другому році Doxa відродила армію в форматі лімітованого видання з чорної кераміки, після того, як отримала офіційне визнання від Swiss Army Divers. А найцікавіше те, що на презентації годинника в Нью-Йорку був один з водолазів того елітного швейцарського загону – сімдесятидвохрічний майор Роберт Хілті. Загалом інформація про цей підрозділ дайверів була засекречена аж до двохтисячних років. Після лімітки з чорної кераміки Doxa випустила регулярну модель з нержавіючої сталі з пісочним циферблатом і вперше на вибір з бронзовим або сталевим безелем з керамічною вставкою кольору Hunter Green або Black. Ми привезли варіацію з безелем з бронзи на каучуку та браслетну.
Далі Doxa, як і більшість швейцарських брендів, занурилась в кризу, спричинену появою бюджетних кварцевих годинників з Японії. Щоб пережити бурю і консолідувати ресурси, Doxa приєдналась до групи швейцарських виробників годинників Синхрон. І в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Doxa придбала компанію Обрі Фререс, яка також володіла брендами Ернест Борель, Догма, Вестенд і Оріол. Годинники епохи Обрі відрізнялися від вигнутих корпусів Тонно. Натомість вони були асиметричними, кутастими, доволі товстими та мали великий безель, заводну головку на четвертій годині та новий дизайн браслета. Ви, до речі, вже могли їх бачити. Doxa відтворила їх в рамках серії Sub шістсот. Цікаво, що в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Doxa навіть запропонувала майже ідентичну кварцеву версію з заводною головкою на третій годині. Проте наразі в асортименті Doxa кварцу нема. Ну і слава Богу. В дев'яносто сьомому році бренд Doxa викупила родина Дженні, власника великої приватної торгової марки Валька. Проте до дві тисячі дев'ятнадцятого року з брендом по факту нічого не відбувалося. Фанатська база Doxa, як би сумно це не звучало, старіла. Її конче потрібно було омолодити і не допустити перетворення в музейний бренд. Високо цінований, але який майже ніхто не купує. Людина, яка зупинила цей процес і змінила все, це Ян Едоч, нинішній сі і о Doxa. Ян народився в Білі і мав за плечима багаторічний досвід у світі годинникарства. Він працював в Omega, Swatch і Milus і дуже добре знався на ринку Гонконга та Китаю. У дві тисячі вісімнадцятому році він повернувся до Швейцарії та познайомився з родиною Дженні. На початку дві тисячі дев'ятнадцятого року Ян Едоч очолив Doxa. У дві тисячі дев'ятнадцятому році до ста тридцятиріччя існування бренду Doxa на виставці в Базелі представили Sub двісті Тіграф із вісімнадцятикаратного золота з циферблатом історичного помаранчевого кольору на культовому браслеті з рисових намистин за ціною сімдесят чотири тисячі вісімсот швейцарських франків або на помаранчевому гумовому ремінці за сорок дев'ять тисяч вісімсот швейцарських франків. І це було просто щось неймовірне. Стенд Doxa не міг переварити всіх відвідувачів. Всі хотіли побачити ці виняткові годинники. Але насправді це була така собі приманка. Doxa скористалась ажіотажем, який сама ж і створила, щоб представити свою колекцію Sub двісті за ціною всього дев'ятсот п'ятдесят швейцарських франків. Цей барвистий годинник із каучуковим ремінцем і механізмом селіта був дійсно крутим і орієнтувався на таких собі офісних дайверів. Насправді, це найбільша категорія фанатів дайверських годинників. Наразі офіційна ціна на Sub двісті трошки зросла і тепер складає тисячу п'ятдесят франків, але все одно аж ніяк не сімдесят п'ять тисяч, як той золотий хронограф. Sub двісті був лише прелюдією до абсолютно нової стратегії компанії, яка тепер зосередилася виключно на дайверських годинниках і стала більш зрозумілою та логічною. Поточні класичні колекції були зняті з виробництва, а всі зусилля зосередили на дайверському годиннику, який займав ключове та легітимне місце в центрі історії Doxa.
У дві тисячі двадцятому році, після успіху Sub двісті, Doxa перевипустила культовий Sub триста в шести знакових кольорах: чорний Shark Hunter, сріблястий Sea Rambler, помаранчевий Professional, синій Caribbean, жовтий Diving Star та бірюзовий Aquamarine на рисових браслетах або каучукових ремінцях з незмінною рибкою на застібках та на заводній головці. Далі був механічний хронограф Doxa Sub двісті Seagraph. Після нього у дві тисячі двадцять першому році з'явилась колекція Doxa Sub триста Carbon в корпусі з легкого та міцного карбону з сертифікованим КОС калібром E T A двадцять вісім двадцять чотири. Наприкінці двадцять першого року Doxa відродила одну зі своїх моделей вісімдесятих років – годинник Sub шістсот T. Він виділяється в лінійці своїм дизайном. Доволі міцний корпус має характерну кутасту форму із заводною головкою на четвертій годині. Doxa також займає важливе місце в поп-культурі. Багато в чому завдяки письменнику та морському досліднику Клайву Каслеру, який був великим шанувальником Doxa. У молоді роки та до того, як стати письменником, Клайв Каслер працював у магазині товарів для дайвінгу. Після того, як він закінчив свій перший роман, Каслер вирішив залишити свою роботу в магазині, присвятивши решту свого життя написанню книг. У якості прощального подарунка менеджер магазину презентував йому помаранчевий Doxa Sub триста T. Ну а далі годинник перекочував на зап'ястя героя книги Дірка Піта. І ви точно могли побачити його у фільмі «Сахара» дві тисячі п'ятого року на руці Меттью МакКонахі. У дві тисячі двадцять третьому році Doxa презентувала спецвидання Sub триста T Clive Cussler, щоб віддати данину поваги автору та його персонажу. Особливість годинника – майстерно порепаний вигляд, який ніби тільки дістали з морських глибин. Циферблат же прикрашений зображенням старого компаса, а дати сім, п'ятнадцять і тридцять один відображаються червоним кольором, що є посиланням на день народження автора – п'ятнадцяте липня тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Ця модель вже приїхала в новій поставці. У дві тисячі двадцять третьому році з'явилась Doxa Sub триста Beta з керамічним безелем та хвилястим паттерном циферблата. Останній реліз Doxa на момент підготовки цього випуску – це компактний дайвер Doxa Sub двісті T, який презентували в квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Я знаю, що багатьом з вас було цікаво його подивитись, але сама Doxa трошки не вивезла попит на цю модель. Тож ми чекаємо появи на складі і, думаю, провеземо її в наступних поставках. Готуючи цей випуск, я перелопатила багато матеріалів, бо в деяких періодах історії Doxa є серйозні прогалини. Сподіваюсь, мені вдалося їх трошки заповнити та занурити вас в курс діла. Також я читала багато інтерв'ю з Яном Едичем. І знаєте, що мені сподобалось? Його відданість стратегії, яка полягає у подальшому розвитку дайверської теми годинників Doxa.
Наразі в Doxa все чітко і зрозуміло. Є набір культових корпусів зі знаковими кольорами, але водночас Doxa працює над диференціацією, а не просто над створенням копій минулого. Саме тому Doxa, наприклад, випускає версії в сучасному карбоновому корпусі або грається з матеріалами та акцентами. Наприклад, новий Sub триста Beta Shark Hunter з корпусом з кераміки та безелем з вісімнадцятикаратного золота – це як і раніше дайвер, але такий, що ви можете вдіти його на вечірню прогулянку. Ян Едоч часто так і каже: ми не маємо на меті догодити фанатам пілотських годинників, філдів чи класики. Doxa грає з кольорами, але все одно обирає залишитись у водній стихії, де є справжнім експертом з багаторічним досвідом. Серед амбіцій Doxa – бути автентичними, простими, доступними, функціональними і грайливими. І перш за все, незарозумілими. І цей підхід мені дуже імпонує, бо я терпіти не можу снобізм і зарозумілість, яка іноді проскакує в годинниковій індустрії. В годинниках Doxa відчувається якась щирість. Проте, якщо прибрати лірику та високі матерії, годинники Doxa просто-напросто дуже круті. Це відчувається по деталях корпусів, браслетів, ергономіці, кольорових логотипах рибки та безлічі інших нюансів. Так, можна докопатись до механізмів Селіта чи Ета, які мають запас ходу тридцять вісім годин. Але для мене, наприклад, це не перший пріоритет. Коротше кажучи, я дуже рекомендую вам завітати до нас в магазин, звісно, якщо є така можливість, і подивитись Doxa наживо і скласти про них свою думку. Бо мої перші враження перевищили очікування аж до такої міри, що я задумалась про маленький Doxa Sub двісті T. Тож, як їх привеземо, може й опиняться в моїй колекції, якщо не аж занадто великі. Ну що ж, дякую, що додивились до кінця. Не забудьте наставити вподобайок і, звісно, підписатись на канал, щоб не пропустити жодного випуску. Па-па!